Близько 4 мільйонів в трубу. На Волині вже рік часу простоюють новозбудовані твердопаливні котельні. Мова йде про котельні для шкіл сіл Липини та Чаруків, які змонтувало комунальне підприємство «Луцьке». Проте цієї зими навчальні приміщення і досі опалюють газом. Розпочалося все ще у 2016 році, коли депутати районної ради доручили ці роботи комунальному підприємству.
Було передано 11 котелень, значить, з балансу відділу освіти з питань молоді, фізкультури і спорту було передано на баланс КП «Луцьке». Хоча я ще тоді заявляв, що це неправильно. На сесії заявляв, що це неправильно, незаконно. У нас є розпорядник коштів, вказане управління, значить, освіти, скажімо так, щоб довго не говорити, освіти, на якого покладено повноваження щодо здійснення і управління майном освіти. А в нас вирішили, що комунальне КП «Луцьке» – це панацея. От всі ремонти, все, що є, значить, повинно виконувати КП «Луцьке».
Голова районної державної адміністрації Ігор Ярмольський каже, що кошти на побудову котелень були проплачені ще з вересня 2016 року, а самі роботи розпочалися лише у 2017-му. Більше того, заявляє Ігор Ярмольський, що написав заяви на правоохоронні органи, адже не розуміє, як можна було будувати котельні, не маючи на це потрібних дозволів.
Перш ніж почати будь-яке будівництво, КП «Луцьке» повинно мати було дозвольні документи. На сьогоднішній день ні дозволу на користування землею, а земля є на сьогоднішній день і по одній школі, і по Липинах, і по Чарукову, є державний акт на право постійного користування, яке має, значить, відділ освіти з питань фізкультури і спорту, молоді, фізкультури і спорту. Вони є, значить, користувачами землі. І сьогодні звинувачувати, що власник, вони користувачами землі є, а власником землі є відповідні сільські ради, значить, Липинська і Чаруківська. Тому питання щодо землі треба вирішувати було з власниками. Це перше, ніж будувати. Друге, перед тим, як будувати, треба було мати відповідні дозвільні документи, а їх сьогодні немає. Тобто містобудівні умови обмеження і так далі, декларацію про початок будівельних робіт, а їх немає. Просто на свій розсуд КП «Луцьке» почало будівництво. Це друге. А третє, що я хотів сказати, що за період часу з вересня по грудень 2016 року були повністю 100% проплачені кошти за збудовані котельні, а котельні не будувалися.
Те, що вони не мають документів на оренду землі, підтверджує і директор КП «Луцьке» Олександр Ткачик. Щоправда, на камеру говорити відмовляється. Поза нею звинувачує у всьому відділ освіти РДА. Мовляв, вони не хочуть змінювати помилку в документах. Мова йде про те, що договір сервітуту з сільськими радами представники КП «Луцьке» уклали, але реєстратор в районній державній адміністрації не хотіла його затверджувати, адже виявила там помилку.
Помилку, яка ще була зроблена десь в 10-11 році. Чому? В 10-11 році, коли реєструвалася земельна ділянка під школу відділу освіти, надавалася в користування, видавався акт. І в реєстрі було зазначено, що дана земельна ділянка, форма власності, є державна, а вона є комунальна.
І за цієї помилки реєстратор не міг зареєструвати цей сервітут.
Олександр Ткачик запевняє, що неодноразово звертався до керівника районного відділу освіти Олександра Хомича і додає, щоб вирішити питання, потрібно лише один його лист до районних електромереж. Адже ще однією причиною незапуску котельні є відсутність живлення.
Щоб вийти з цієї ситуації, всього-навсього потрібно, щоб відділ освіти звернувся в РЕС районний і написав одного листа. Просимо розділити встановлену номінальну потужність, виділену для школи, розділити її з котельнею. Все. Після цього листа виїжджає РЕС, доставляє в щиток один автомат, кидається лінія на цей, ставиться незалежний облік електроенергії, і ми заключаємо договір, і все, і починається опалювальний сезон. Все.
На сьогодні школи у Чарукові і Липинах і далі опалюються завдяки газу. Останнє за попередній опалювальний сезон, тобто період січень, лютий, березень та квітень, заплатила за опалення майже 350 тисяч гривень. Директор школи Валентина Коменда каже, що не знає, що краще – газовий чи твердопаливний котел, але основне, що на сьогодні у школі тепло.
Так як люба хазяйка, господар дому, вони вибирають більш таке економне паливо, правда? Ну, всі зараз так доведено, що ніби альтернативне паливо, модульні котельники встановлюються в школах, що вони ніби економніші. Сказати я вам конкретно цього не можу відповіді на питання, тому що це вперше в нас ця котельня побудована, тільки побудували її влітку. І ми так, ну, ніби із радістю прийняли таку новину, що в нас буде котельня нова, буде при школі котельна.
За словами Олександра Ткачика, економія в порівнянні з газом повинна бути 30%. Проте підрахунків, що все ж таки вигідніше – газовий чи твердопаливний котел, як виявилося, не проводив ніхто. Як нам відомо, в багатьох районах із встановленням і обслуговуванням твердопаливного обладнання успішно працюють приватні підприємства і роблять це за суттєво менші кошти, ніж практикуються в Луцькому районі. А поки чиновники не можуть розібратися між собою, хто в районі господар, 4 мільйони гривень справжнього господаря платників податків просто заморожені. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.